Вітаю, панове! Як відкрити фірму і мінімізувати час, власне, від самої реєстрації до першої траси, до першого прибутку? Сьогодні я так загалом відповім на це питання. Мене звати Роман BIZEMIGRANT, і я, можна сказати, угробив свій транспортний бізнес в Польщі, і тому я вже знаю і я вже вправі розповідати про те, як це тут відбувається. Зараз я просто коротко заакцентую на основних моментах, які потрібно вам знати. По-перше, ясно, що фірму зареєструвати, і поки вона ще не з'явилася в ка ер ес, ви собі можете потихеньку підшукувати автомобіль для лізингу чи для покупки готівку за готівку. Можете собі дивитися там якісь пропозиції на сайтах, можете аналізувати спедиції, поки та фірма ваша в ка ер ес ще процесується. Після того, як ваша фірма вже з'явиться в ка ер ес, вам потрібно буде позавершувати усі паперові справи, підписати договір на юридичну адресу, на бухгалтерський облік, відкрити рахунок в банку. Коли ви вже це зробите, то потрібно, щоб ваш бухгалтер подав документи до Уженду Скарбового, щоб ваша фірма стала платником ВАТу, П Д В. Я вже про переваги бути платником ВАТу розповідав не в одному зі своїх відео, можете собі повернутися, подивитися. Але основний момент, що платником ВАТу вигідно бути, тому що ви будете мати можливість повертати той ВАТ. Для того, щоб стати платником ВАТу, потрібно, щоб ваш бухгалтер подав документи і на момент подачі, щоб у вас вже була якась діяльність, щоб у вас були покупки на фірму, щоб ви щось купляли, продавали, для того, щоб показати Уженду Скарбовому, податковій, що ваша фірма не фіктивна, що вона займається бізнесом, веде діяльність і приносить користь суспільству і польській казні. Тому що бути платником ВАТу – це є привілегія. Це не є обов'язок, це є привілегія і дійсно воно вам вигідно. Повернення двадцять три відсотки ВАТу – це завжди є плюс. Само собою, що ваша фірма і так стане автоматично стане платником ВАТу після того, як ви досягнете обороту двісті тисяч і перевищите цей ліміт. Ну, але вам, як власнику фірми, набагато вигідніше зі старту отримати платника П Д В і таким чином компенсувати собі ці двадцять три відсотки. Тим паче, що якщо ви хочете купляти автомобіль там, чи причіп, це ну, немаленькі суми, і ВАТу там набіжить на тисяч двадцять-тридцять злотих, в залежності від вартості автомобіля, звичайно. Тому я е, наполягаю на тому, щоб транспортна фірма ставала платником ВАТу відразу. Поки вирішуєте питання з ВАТом, ви можете собі підшукати лізингову компанію, яка перевірить, перевірить і надасть вам можливість отримати лізинг. З лізингами на сьогоднішній день, це вересень дві тисячі двадцять третього року, я відразу скажу, що непросто. Лізинги складно отримати, особливо якщо у вас немає карти побиту, то в принципі ви можете навіть по цих питаннях не звертатися, тому що ну, просто навіть внесок не приймуть. Якщо у вас є карта побиту чи там громадянство іншої країни, то це інший варіант, можна принаймні спробувати подати. Але зазначу, що без фінансових показників фірми складно зараз дають лізинги. Отримання ліцензії. Процедура не швидка, від місяця до трьох місяців можете чекати на цю ліцензію. Знову ж зупинятися на цьому детально не буду. Вже розповідав, вже ви і так знаєте, як ця ліцензія відкривається. Якщо не знаєте, то пошукайте, знайдете, в мене є відео. Ліцензію отримали, окей, що далі? Машину купив, маєте ту вже ліцензію, вперед в дорогу. Да? Ні. Якщо ви отримали ліцензію, то це тільки по Польщі. Якщо ви хочете брати міжнародні траси, то вам потрібно виробити свідоцтво керовці для водія. І тоді вже вам, вам вже точно можна їздити по за кордону. Процес довгий, тривалий, дехто не розраховує часу, не може собі покладати, як воно це все по порядку, щоб було. Видих, видихується на якомусь етапі, випускає руки, нічого не виходить, поки це все проробиш, пройдеш, може пройти навіть півроку, якщо ти цим сам займаєшся. І багато, реально багато підприємців просто, як би мовити, втрачають бажання навіть на тих етапах займатися далі бізнесом. Але скільки б я не розказував, скільки б я не говорив, як це складно, як це непросто, справжнього підприємця ніколи ніщо не зупинить. А особливо ті, хто цепкі і ще вміють рахувати гроші, і хто має фінансову подушку, ну, ті точно дійдуть до кінця і будуть вести цей непростий бізнес, і все в них вийде, незважаючи ні на які труднощі. Я це знаю, я це вже сам проходив, і мої клієнти неодноразово це проходили, я вам про це авторитетно заявляю. Мене звати Роман BIZEMIGRANT, підписуйтесь на канал, я розповідаю тут зовсім трішки про ведення бізнесу в Польщі і Європі.